То усе остальне беліберда. Саме главне, щоб чим подальші у сметану вліз вареник. Сідайте, Василь Іванович, та разом бахнем потроху. Що ті державні справи, од їх уже шия болить. Аби ж кожен додержувався того девізу, що ще з прадавніх часів наша комуністична партія встановила. Щас би совсем було інше общество. А в чому ж він состоїть? Нам не надо молока, хліба, сиру, масла, щоби зірка на Кремлі вічно не погасла. Понимаешь, всегда вперед и никогда назад. А я ж, мене считають людиною недостойною, а я ж трудар і хлібороб з діда-прадіда. Понимаешь, мозолі на руках. І скрізь, де тільки можна, сам намуляв, ніхто замість мене. А другі не знають, з якої сторони каблі держать. Понімаєш, треба ж отею стороною, де колиться, брать у руки, а вони ж наоборот. А зараз засідають в Верховній Раді, понімаєш, той бюджет, щоб виділить гроші на то на сьо, як я ж казав, надо запретить, понімаєш, там Міністерство освіти, культури, молоді та спорту. У нас молодь що? Спилась, скурилась, понімаєш. Ніхто нічого робить не хоче. Нащо воно здалося? Нащо та культура в державі?
В моем доме не выражаться.
Все одно ніхто не хоче бути культурним. Коли саме головне — це наїстись. Саме лучше мистецтво, найправильніше в нашій державі, це щоб було, понімаєш, гарно сісти за стіл, та що у рота вкинуть.
Что он говорит?
Он говорит, приятного аппетита. Кушайте, кушайте.
А то усе остальне беліберда. Саме головне, щоб чим подальші у сметану ліз вареник. Да. Коли людина буде голодна, тоді вона наробить страшних вещей, наламає дров. А коли в хаті є що з'їсти,
Кто не работает, тот ест. Учись, студент.
то воно зовсім інший вопрос. Так я їжте, Василь Іванович, не дивіться. Да. Понімаєш, за те виступав, щоб ліквідувати ці всі бібліотеки, понімаєш, ті всі видавництва, газети закрить к такій матері. Що воно розповсюджує всяку демагогію та людей учить усяким дурницям. Запровадить один єдиний режим. Пішов на роботу, з роботи, наївся, ліг, ноги задер, отхріпся, рано встав, гарно наївся, на роботу, щоб по 10 часов на день робить і ніяких гвоздей. Щоб ці всякі дурниці, такі як, щоб в хаті не було ні радіо, ні телевізора, понимаєш, ні газет ніяких. Да, Василь Іванович, угощайтесь. Ага. Понимаешь? <coughs> Інтернет запретить, ці мобільники всякі дурацькі. Раніше ж цього не було. І жили люди. І хорошо жили.
Ми вважаємо, що далі продовжуватись це не може. Тому ми будемо ініціювати, шановні колеги, створення Національного антикризового центру.
Я в свої молоді роки помню, Ніхто не інтересувався всякими там дурницями, що показують мене лиш по телевізору. Я горба гнув. Щоб таким, як більшість було, зараз жить припіваючи. Я робив, не покладаючи рук, і моя праця не була даремною.
Есть наряд на строительство жилого дома. Цементный завод.
А на ликероводочный нет?
Мене удостоїли нагороди червоної, понімаєш, зірки героя і червоного трудового прапора.
Ну, граждане, алкоголики, тунеядцы, хулиганы, кто хочет поработать?
Я!
Подождите.
Да. Да. Рон Вінницький з бараком. Хороший. Хвалю. Вміють люди робити. Це ще з прадавніх радянських часів осталася технології. Все робили на славу. Не так, як сейчас. Китай все поставляє. Всяким барахлом запрудили. Потім жалуються. Де, понимаєш, хитру володіють політику. Як ті приказки. Дивіться вгору, він говорив завжди. А сам тим часом, <clears throat> понимаєш, зривав плоди.
Гражданин, уступите место, встаньте.
Если я встану, ты у меня ляжешь.
А, да. Все важкою працею зароблене. Нічого. Ще чуть-чуть, і СССР вернеться. І <clears throat> всіх спитає, хто де був. Да. Скільки, понимаєш, живу, такого бардака, як зараз, то не бачив. А. О. А те все лишнє дрантя ненужне поубирать геть. Саме важне, що вселяє ідею. Так. Я ж проста людина, така, як і ви. Я трудар і хлібороб із діда прадіда. Ага.
Фух. После первой не закусывают. Водочки. За твое здоровье. Давай.
Що ви? Де ви? Олександр Миколаївич? Олександр Миколаївич. Вже домовився, белеберду хусь меле. Про що воно розказує, хрен його поймеш. Якесь змінення, що воно за порядки, кому воно надо, белеберда, це все. Жирний кабан не напреться ніяк. Що це? О!